Тобто я ще весь танк думав, що зримає. Ну це сторону. Так, напевно, тут ми бачимо ту трасу от того, що ми зараз їдемо з вікна через ліс. Бо я весь час коли гуляю. То я бачу якусь червону кришу з білим фундаментом. Я все думав, що тут таке є. То нам так гарно, І те, що показують по телевізору, то показують якийсь один райончик. Якась там спеціальна вуличка, де тільки для туристів. А так остальне. Вся країна, то таке поле, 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 ліс, всяке озера, все, все як в Україні. В Україні теж туристам показують хрещатик, все гарно. Чи Львів, центр міста, оперний театр, а зайдеш трохи в два проулка, метрів 300 в глибину і побачиш шприци, бутилки і купа всього. Ну тут єдине, що -то в Данії з тим якось чистота і порядок. Нема всяких фантиків, бочків, бутилок, шприців. Це не мусульманська країна, що тут не бухають, не коляться і так далі. Але просто вони якось так навчені, що не, ср, не свинять, не, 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 не сруть там, де жрут, коротше, так як наші. І Взагалі, тут в селах більше, більше чистоти, ніж в наших там європейських таких країнах ближче до України. Я дивився ті. Відосики там такі про... з блогерів, які там путешествують по Франції, по Германії. Теж Франція, там де може ельфіва башня, то там нормально. А от десь такі райончики, то теж там палатки, бомжі сплять в палатках. Коротше. Мусор всюди валяється. От тобі й Париж. І так і так люба країна. А дивився ролик про Лос-Анджелес. То, то я взагалі в шоці фільмах показують, Голлівуд, там Оди ті зірки живуть на біберлі Хіллс, може там і нормально. Но Лос-Анджелес там скількись чуть ли не населення, таке, як цілої України. То такий помжатник, свинарник. Люди якісь валяються, якісь сумасшедші ходять, співають. Я спочатку думав, що шутка, типу як в фільмах показують, що і за того, що в Америці, якщо ти не маєш страховки, то ти я рахуй бомж, бо ти не маєш. Ти якщо будеш хворий, наприклад, сумасшедший. І сумасшедша ж людина вона може комусь навредити і собі, і комусь, але по-любому тебе лікувати не будуть, якщо в тебе нема страховки. А так як дуже багато там є нелегалів, всяким, які наркомани всякі, і в результаті за пару років вони стають, о, ходять, тиняються по вулиці, співають, кричать, можуть когось бутилкою кинути. Ну, якщо щось там зробить, якийсь кримінал, поб'є вітрину чи що, то його арештують там. Але якщо він типу... Неадекватний, недієздатний, то його і не мають права посадити, його знову відпускають. І положити в лікарню його не можуть, бо в нього нема страховки, а медицина там дуже дорога. І виходить, він знову ходить по вулиці і знову кошмарить вулиці і людей. О, і такі приколи. Корот, Данія в тому в тому плані ідеальна країна. Тут такого нема. Тут кожен бездомний. Тобто він навіть не бездомний, бо тут нема такого. Тут строять дуже багато соціального житла, які є просто пусті доміки. І якщо хтось е, вийде так, що через якийсь там банкрот, ну чи, чи ще щось, кредити там, позабирали йому хату, все на світі, то він бомж не буде, є спеціальні соціальні будинки, як в нас, біженців, поселили в такі соціальні будинки, де держава на нас виділяє кошти. З Тих коштів списує на оренду того приміщення і на комуналку, і ми там живемо безплатно і лишається пару рублів, щоб ну, хватило сугубо на їду і щось таке вдягнутися. Ну а так тут я не бачив, щоб були безпритульні, щоб були якісь бідні, щоб волонтери по... дали одяг. Тут взагалі. Нереально бомжем стати. Тут хіба кажуть, якщо ти бачиш когось на вулиці, то він там є не із-за того, що йому нема де спати, а просто що йому подобається бути на вулиці, бо з дому йти далеко до того місця, де він попрошає нічого, а він собі живе. Ну, типу, на що працювати, як можна попросити. О, Але таке дуже-дуже рідко тут побачиш. Тут нема. Е, у нас був, коли я сюди приїхав, минулого року був Рамадан. І так як я не держав пост, бо я пив антибіотики, і мені треба було накормити стільки днів, скільки я пропустив, а то 30 днів. 30 днів, 30 бездомних я мав нагодувати. Я давав 50 доларів одному мусульманину, який там був в тому лагері Сангольм просто з Червоного Христа волонтером. Я кажу, я не знаю, тут, де тут у вас мечеть, кажу на Тобі гроші роздай безпритульним. Він на мене і каже: ти, ти шариш в якій ти країні, які безпритульні? Самі бідні тут є ви, біженці з України, каже, тут бідніших людей за вас нема. І я був в шоці. Я, я, я кажу, я бідний, кажу, в мене крутий смартфон, в мене там ну, прилічно вдягнутий, я ж не є якийсь там бомж з, з країни з третього світу, з якогось там Сомалі. Який там за кусок хліба готовий, я не знаю, родину продати. Я ж кажу, типа, ну я типа не бідний. Він каже, так, в Україні ти не бідний. Ну тут ти самий бідний. І я, блін, потім, коли подивився в натурі, ми тут самі бідні. Ну і не тільки ми, ще тут є біженці з Сирії, біженці з Африки, ну от, але ті, які вони там біженці з Сирії, вже тут по 10 років живуть то вони вже тут роботу мають, вони вже тут машини мають і вони вже та б, не бідні. А от в натурі ми, українці, поки що самі бідні, бо не маємо роботи, не маємо нічого ще. Бо ще не вивчили мови, ще не укліматизувалися. Але так, загалом, да, ми тут самі бідні. І виходить, вони від мене ті гроші ту садоку не взяли, вернули назад, каже, залиш собі, Аллах тобі простить. Бо бідних тут нема. Ну, я потім попросив людей, вони мені конвертували то на картку, щоб я мав. І я через онлайн банкінг скинув в Україну на ЗСУ, щоб там волонтери купили гуманітарку і всяке таке. Я кажу, тільки не тратьте на патрони і автомати, бо я не хочу, щоб мої гроші когось вбивали. А я кажу, потратьте краще на. На медицину, на отаке е, харчування. І завезіть в окуповані території там мука, цукор, отаке. Хоча що там купиш за тих 50 баксів, дуже так і не купиш. Ну, може вийде, там не знаю, 100 буханок хліба. Зараз такі ціни в Україні, що, що дуже на них і не накупиш. Я ж не Ріната Ахметов, що може. Тисячу карет швидкої допомоги подарити, аби я, я мав мільярди, я б давав більше. А так, як вказалося, що я ніщий в тій країні, ну то от скільки міг, стільки дав, і головне, що від щирого серця.